Привіт, привіт, шановна громада! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Майя. Це, скоріш за все, буде дебютне відео на цьому каналі. Я давно нічого не викладала, нічого не записувала взагалі на камеру. Тому підтримайте, будь ласочка, хоча б в коментарях мені буде дуже-дуже приємно. Про що сьогодні піде мова? Мова піде про мій повсякденний макіяж. Я покажу, як я роблю цей макіяж, які засоби використовую для цього. Познайомлю вас зі своїми улюбленцями, зі своїми скарбами. Почнемо ми, точніше, я почну цей макіяж з легкого зволоження. На обличчі, на шкірі вже є крем, але я ще люблю, знаєте, так трошки зволожити термальною водичкою, освіжити, скажімо так, навіть правильніше. У мене термальна вода, вода від Avène. Ось так вона виглядає. Чекайте. Фокус. О. Я її дуже люблю, купляю вже третій раз. Подобається, одним словом. Дуже рятує ця водичка влітку, коли спекотно, коли хочеться, знаєте, трошки відчути на собі такий морський бриз. Те, що треба. Макіяж буде максимально стандартний, максимально легкий, денний, непомітний, скажімо так, такий makeup, no makeup. Зволоження є. Далі, звісно, буде тон. Вирівнюємо трошки шкіру, колір шкіри. Я не люблю дуже міцно криючі тональники, хоча в мене вже один такий є. Я нещодавно собі купила ось такий гарненький тон від Lancome. Планую зробити на нього огляд в наступному відео, але на даний момент скористуюсь ось таким від MAC. Я його обожнюю, він майже вже закінчився, але, на щастя, в мене є друга пляшечка. Він має таку легесеньку, легесеньку консистенцію, дуже приємно лягає на шкіру, не створює цієї маски на обличчі. Демонструю. Малесенька краплинка виглядає ось так і дуже приємно розподіляється по шкірі. Якщо ви теж не любите ось цю, <laughs> як це правильно сказати, ось, ось цю штукатурку на обличчі, то, я думаю, вам теж сподобається. Для нанесення цього тону я буду використовувати Beauty Blender. Обожнюю саме спонжі, тому що, мені здається, якось так швидше, зручніше, рівномірніше наноситься усе на обличчя. Пензликом теж непогано, але я все ж таки обираю Beauty Blender. Так, так і так. Все лється, щастя по обличчю.
О. І швидесенько, швидесенько, так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Мені дуже подобається, що він такий рідкий, не треба багато часу, щоб його а, рівномірно по обличчю розподілити. Знаєте, просто як такий крем з тоном зволожує, вирівнює трошки. Якщо покриття здається мало, то я додаю ще краплинку, ще краплинку. Отак. Оп. Взагалі-то я дуже люблю ось такий мокрий ефект в макіяжі. Як це правильно назвати? Мокрий ефект, glow ефект. Обожнюю таке сяйво, коли шкіра прям блищить. Хоча знаю, що багато, багатьом дівчатам це не подобається, бо здається, ніби шкіра жирна і негарна, і дехто навпаки намагається цього уникнути, такого ефекту, але мені подобається. Таке трохи, не знаю, натурально воно виглядає, тому я майже не користуюся, до речі, пудрами. Для себе я обираю ефект glow. Ще підтримую себе. Так, шкіра, в принципі, готова. Бачите, як швидко. Я дуже люблю використовувати кремові рум'яна, кремовий контурінг, хайлайтер, все ось таке.
Ось таке кремове.
У мене дуже багато різних рум'ян. Це взагалі моя слабкість. Чесно зізнаюся, що я трохи схиблена на покупці косметики. В мене її дуже багато, я майже не використовую її всю. Є просто декілька улюблених продуктів, якими я зазвичай користуюсь. Коротше, юзаю їх на постійній основі. Все інше лежить і радує мою душу. <laughs> Але добре, така вже в мене слабкість. Краще так, ніж алкоголь. Далі будуть у мене рум'яна. Хай будуть рум'яна. Зараз я використовую три, так, найчастіше три варіанти, на, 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 три улюбленця, які е, постійно використовуються. Це ось такий, як ви бачите, він реально вже максимально заюзаний е, від, від фірми Eveline Wonder Match. Е, відтінку, здається, це нуль. Так, відтінок нуль два. Універсальний, я вважаю, підійде всім дівчатам. Зараз я покажу, як він виглядає. Його реально потрібна лише краплиночка. Насичений колір. Вистачає зовсім трошки, щоб отримати необхідний результат. Сьогодні буду використовувати саме це від Eveline, але в мене є ще декілька улюбленців. Я, мабуть, залишу їх на потім, щоб було цікаво дивитись. Не все ж одразу, правильно, не всі карти на стол. Для рум'ян я буду використовувати ось такий пензлик. Це Зоєва.
Номер сто двадцять два. Взагалі-то я знаю, що ніби ним накладає тон, але мені здається, що він підходить для всіх рідких засобів. Так, він легесенько розподіляє теж рум'яна по шкірі, не, не вбиває їх в шкіру, а так просто створює легеньку теж таку вуальку на обличчі. Спочатку наношу на руку, просто на пензлик набираю цей, ці рум'яна і потім вже переношу їх на свої щічки. Легенькими такими круговими рухами. Заходжу аж сюди на свою вісочну зону. Мені подобається, знаєте, оцей такий ефект свіжості, який створюється. Навіть сюди на носик трошки. І друга щічка. Нібито однаково. Дуже часто ходжу на вулицю, наприклад, якщо мені е, лінь, не хочеться мені прям робити повністю весь makeup, я роблю лише тон, брівки і рум'яна. І одразу виглядає обличчя свіжіше, гарніше, <laughs> ніби відпочила, але це неправда. Правильніше було б все-таки спочатку нанести, <laughs> зробити контурінг, але я зазвичай про це забуваю і починаю одразу від рум'ян. Тому зараз я трошки виправлюсь і все ж таки зроблю контурінг. Показую, що в мене є. Ось такий стік від Fenty Beauty в кольорі нуль один. Амбер колір називається. І дуже гарний такий нейтральний колір. Мені здається, що він всім підійде. І, знаєте, немає оцієї рудості, рудоватості такої. Тобто він холодний має відтінок і дуже гарно виглядає на шкірі. Так, це я, звісно, провтикала. Треба було <laughs> спочатку контурінг робити, але нічого. І тушуватиму я цей стік, цей контурінг буду робити пензликом теж від Зої. Взагалі в мене весь набір пензлів саме від Зої. Номер сто десять. Виглядає пензлик таким ось чином. Він кругленький, м'якенький і дуже гарно. Дивіться, як він теж розносить, розподіляє по обличчю колір. Тут теж таку тінюшечку зробили на лобі, легесеньку. Головне не переборщити. В мене все дуже легесенько. Денний макіяж. Не люблю, коли наліплено купу всього, намальовано на обличчі. Я не знаю, як дівчата так ходять. Нещодавно зробила взагалі собі такий повний макіяж з оком, все як треба. І потім просто не могла ходити, пішла вмиватися, тому що Настільки не звикла на собі бачити ось такий full makeup. Є у нас легенький контуринг, є рум'яна. Далі я буду використовувати хайлайтер. Я знову ж таки повторю, що обожнюю мокрий ефект на обличчі. Бачите, в мене а, і тон легенький такий, він надає якої, якогось сяйва шкірі. Рум'яна теж приблизно так само працюють. І зараз будуть, буде хайлайтер, ось такий в мене бі бі хайлайтер від Ламель. Краса. І так чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп-чуп швидесенько. І тут є трошки на носик. І трошки люблю наносити сюди на верхню губу, щоб такий об'єм створювався. Гарно це виглядає після того, як потім фарбуєш ще губки. Не знаю, вам видно чи ні, мені в дзеркалі мені видно, як сяє обличчя. Знову ж таки, не переборщити. Я не хочу, щоб це сяйво було видно з космосу. А далі хочу трошечки підправити свої брівки. В мене є тут деякі такі пустоти, які завжди хочеться заповнити. Волоски місцями не ростуть, або погано ростуть, або випали. Тож так, ти-ти-ти-ти. Зазвичай я використовую для брів лише гелі. В мене є прозорий і є з кольором, коричневого кольору. Ось його я використовую найчастіше. Мені достатньо ефекту, який дає цей гель. Але коли випадають брові, <laughs> брови, ось бувають такі моменти, то треба трошечки підправити, замалювати. А потім вже фіксую знову ж таки гелем. І сьогодні я буду використовувати для фіксації після олівця ось такий гель Got to Be. Все догори. Колись, я пам'ятаю, ще нещодавно був цей бум на ламінування брів. Просто дівчата ходили з такими широкими бровами, все зачісували догори, щоб воно волосинка до волосинки ідеально було. Зазвичай я око не фарбую, точніше роблю це дуже рідко, коли є настрій або час, але сьогодні в мене є настрій, тому я це зроблю. Використовувати буду свою ось таку палеточку Too Faced Chocolate Bar, вона називається. І використаю ось цей колір. Він рожевий, такий ніжно-ніжно-рожевий, на відео, мабуть, навіть і не видно. Дуже мені подобається оцей рожевий колір на повіках, тому що він так якось надає свіжості погляду, надає свіжості обличчю. В принципі, саме на свіжість спрямований увесь мій макіяж денний.
Номер двісті двадцять вісім. І розподілю. Е, дуже мені подобається, як він лягає на повіці, на шкірі. Не занадто, все в міру. Якщо мені не вистачає, я ще раз пройдуся, ще раз буду робити такий, наслаювати. Трохи, мабуть, засвічене обличчя, і вам не буде видно, але у дзеркалі виглядає гарно. Хочеться додати ще якогось трошки блиску, десь ось тут або ось тут трошечки блиску. Я візьму ще один такий світлий колір, пензлик від Зоєва. Це номер двісті тридцять. І ось так він виглядає. Дуже зручний пензлик, якраз таки, щоб наносити щось на внутрішній куточок ока. Так, все. Хочу трошки ближче вам показати, як це виглядає. Не буду більше нічого робити з оком. Мені достатньо, щоб не було прям зовсім нудно, але щоб не переборщити. В принципі, мій денний макіяж майже готовий, залишаються ще вії і губи. І для вій я буду використовувати два продукти, не лише туш. В мене також є праймер, і я його обожнюю. Ніколи не вірила в ці засоби, але потім перший раз собі купила і з першого разу просто попадання в десятку. Мені дуже він подобається. І я знімала на нього огляд в Тіктоці, і дівчата писали, що цей праймер реально класніший, ніж будь-який люкс, тому показую, що в мене є. Ось такий від Eveline. Він всередині білий. Спочатку я його наношу перед, наношу перед туш'ю, а потім вже туш. Він подовжує трошки вії, робить їх такими більш, як це правильно назвати, потовщує їх. І після цього вже якось туш прям класніше лягає. Кожен раз малюю вії і ловлю себе на тому, що я відкриваю рот. Дівчата, що це взагалі за, за така, я не знаю, за звичка відкривати рот, коли малюєш вії? Я ж не одна так роблю. Снігова королева в дії. Даю цьому праймеру буквально кілька секунд, щоб він підсох, і далі вже наношу туш. Я не знаю, чи ця туш взагалі потребує якоїсь реклами, ще чогось, опису. Всі, мабуть, її знають, це Maybelline, дуже популярна туш. Так, і починаємо наносити. Можна рот закривати, коли малюєшся. В принципі, макіяж вже готовий, як ви бачите. Є брівки, є щічки, є гарна шкіра, око, вії, але не вистачає чого? Не вистачає нам ще гарних губ.
І якщо зазвичай весь макіяж виглядає досить так делікатно, нюдово і так далі, то помади я все ж таки люблю обирати, ну, трошки більш яскраві. Яскраві не в сенсі малинова або червона, а просто щоб колір цей трошечки виділявся. Тому сьогодні я буду використовувати ось таку помаду. Це Dior, новиночка. Dior Rouge, відтінок шістсот двадцять п'ять. Сподіваюсь, щось там видно. Це матова помада, але що мені в ній подобається? Вона, по-перше, довго класно тримається, а по-друге, не пересушує губ. Вона м'ягенько лягає. Ну, зараз покажу. Перед тим, як наносити помаду, я використаю спочатку олівець. Звичайний олівець, куплений в іспанському супермаркеті Mercadona, можливо, хтось з вас знає, відтінок нуль шість, е, якась місцева марка, називається Deli Plus, але олівець просто ідеальний. Навіть напружуватись не треба, щоб його <laughs> ним намалювати губи. Контур готовий. Відтінок суперкласний. І далі я вже буду наносити помаду. Помада має такий трохи більш рожевий відтінок, ніж олівчик, і створюється делікатний градієнт, який мені подобається. Ну що, вийшов в мене ось такий а, макіяж, трошки рожевий, трошки шоколадний, але мені здається, що все разом виглядає досить гармонічно. На цьому все, мій повсякденний макіяж готовий. Буду дуже вдячна вам за підтримку, тому пишіть якісь коментарі, підтримуйте мене, будь ласка, щоб було натхнення знімати відео далі. А я вам кажу до нових зустрічей і побачимось у наступних роликах. Па-па!